Вітаю у новому випуску рубрики «Говорить нутриціолог», і сьогодні розбираємо один з найважливіших для нашого організму нутрієнтів – вітамін С. Цей потужний антиоксидант грає критичну роль у зміцненні імунної системи, підтримці здоров'я шкіри, а також у багатьох інших важливих процесах для нашого тіла. Вітамін С допомагає захищати наші клітини від ушкоджень, покращує всмоктування заліза з продуктів рослинного походження, а також сприяє виробленню колагену, що робить шкіру більш еластичною та здоровою. Але для того, щоб підтримувати оптимальний рівень цього вітаміну, іноді слід звертатися до дієтичних добавок, оскільки цей вітамін є нестійким до багатьох факторів, таких, наприклад, як температура, світло або кисень, і це може призводити до його втрати під час зберігання або приготування їжі. Тож сьогодні я хочу вам розповісти про чудову добавку вітамін С від бренду Грін Віза. До складу входить екстракт ацероли. Ацерола – це ягода, яка вважається одним з найкращих джерел вітаміну С. Вона не лише забезпечує наш організм потрібною дозою вітаміну, але й має потужні антиоксидантні властивості, які захищають наш організм від вільних радикалів. Екстракт шипшини. Шипшина славиться своїм високим вмістом вітаміну С і багатьма іншими корисними речовинами, такими, наприклад, як вітамін В1, В2, вітамін К, а ще фенолокислотами, які мають антиоксидантні властивості та допомагають у боротьбі із запальними процесами. Шипшина зміцнює імунітет, покращує обмін речовин і навіть позитивно впливає на загальний тонус нашого організму. L-аскорбінова кислота – це найбільш вивчена на сьогоднішній день форма вітаміну С, яка дуже добре засвоюється нашим організмом і відповідає за нормальне функціонування кровоносних судин і тканин. Комбінація цих трьох компонентів робить комплекс вітамін С від Грін Віза неймовірно ефективним.